Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Значить, дивіться, друзі, сьогодні в місті Сторожинець відбудуться парафіяльні збори Свято-Михайлівського храму з приводу переходу в Православну церкву України. Прошу всіх небайдужних громадян, справжніх патріотів долучитися до молебну, який відбудеться о 16 годині в центральному парку міста Сторожинець біля стели. Будуть присутні православні священники Православної церкви України та будуть присутні капелани. Так що прошу підтримати наших капеланів у молебні. В подальшому збори парафіяльної громади Свято-Михайлівського храму відбудуться на мікрорайоні Майдан, де буде вирішуватися питання з приводу переходу в Православну церкву України. Як ви, друзі, бачите з новин, з соціальних мереж, що дуже багато громад переходить, зокрема також і у нас на Буковині, переходять в Православну церкву України. Ну, на жаль, РПЦ, ця москальська гідра, вона не здається, вони використовують всякі брудні технології, вони використовують, возять людей з інших районів, з інших навіть областей, які підголосовують на зборах релігійних громад при голосуваннях. Також активно використовують тітушок, які вчиняють напади, вчиняють різні провокації і вчиняють різний безлад. Запшикають людей газом і так далі. Но Україна вистоїть, Україна переможе і все буде Україна. Друзі, запрошую небайдужих громадян долучатися до молебну. Я, на жаль, не можу відвідати цей захід, тому що по ухвалі суду я не можу залишати межі Вижницького району, але буду тримати вас в курсі подій. Друзі, Україна понад усе. Разом до перемоги. Слава Україні!